Європа стурбована процесами, які відбуваються в Україні. І саме її позиція, її вплив не дав владі сьогодні накинути зашморок на шию всіх лідерів опозиції і кинути всіх за грати. Вони сьогодні знаходяться в дуже важкому стані, об'єктивно. Я дякую. Чи у вас є ще питання, то так. Ага, тому що з одного боку Росія, яка гратися не буде. Вони вважали, що здали Севастополь, все, індульгенція на все життя. Вони не на тих розрахували. Росія, ви знаєте, да, їм даш пальчик, да, вже півруки нема. І як тільки вони побачили слабину, побачили, що вся влада, ця влада готова будувати таку модель управління, як у них, а відповідно йти їх шляхом, вони зразу почали ковтати, ковтати, ковтати. І вони не будуть гратися. Вони не будуть за той же Севастополь постійно давати якісь пільги. З'їли Севастополь, щось треба нове їсти, треба всю країну з'їдати. Один вибір. Інша Європа. Європа говорить про асоціативне членство, Європа говорить про зону вільної торгівлі. В той же час вона ставить вимоги. Вимоги, по яким треба все ж таки припинити терор, припинити економічне свавілля, припинити ті репресивні схеми, за якими вони будують владу не тільки в центрі, але й на місцях. Це вимагає Європа. І проблема не в тому, щоб підписати угоду, а проблема в тому, щоб виконати елементарні речі для того, щоб хоч трошки походити на європейську країну. А тут не виходить. І саме тому, ви знаєте, в Європі вже все розуміють, вже немає ніяких ілюзій, які були там перші 3-4 місяці їх правління. Немає ілюзій ні у кого. Є серйозний настрій, бажання, безумовно, Україну бачити як європейську країну. В той же час, мені здається, що сьогодні вже таких авансів від Європи не буде.